Били ногами та руками у різні ділянки тіла. Прикарпатцям, причетним до побиття військовослужбовця, повідомлено про підозру. Деталі у сюжеті далі.
Побиття військовослужбовця в центрі Івано-Франківська відбулося минулого тижня. Відразу після затримання підозрюваних обласна прокуратура розпочала слідчі дії.
Їм повідомлено про підозру двом повнолітнім за двісті дев'яносто шостою частиною другою, а відповідно неповнолітньому, який також підозрюється в тому, що наніс тілесні ушкодження свідку, двісті дев'яносто шоста частина третя.
Правоохоронці кажуть, побиття військового сталося із хуліганських спонукань.
Відповідно, тут ще ем, таким подразнюючим фактором для них було те, що він все-таки був у військовій формі, і е, вони е, хотіли м, показати йому, що незважаючи на те, що він в військовій формі, що їм це байдуже, і е, відповідно, що вони навіть військовослужбовця можуть побити.
Сьогодні повнолітні підозрювані знаходяться під цілодобовим домашнім арештом. Натомість неповнолітній на перше судове засідання не з'явився. Відтак, якщо хлопець вдруге не прийде до суду, прокурори розглядатимуть можливість обрання суворішого запобіжного заходу, передусім утримання під вартою.
Двох повнолітніх було затримано одразу, фактично, в той же день після вчинення кримінального правопорушення. І, відповідно, на цей час їм обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Щодо неповнолітнього, то йому на сьогодні, відповідно, буде вирішитися питання про обрання йому запобіжного заходу також у вигляді цілодобового домашнього арешту.
Наразі у цій справі двом повнолітнім чоловікам може загрожувати покарання – позбавлення волі на строк до чотирьох років, неповнолітньому ж – до п'яти років.